Таке запитання цікаве, Роман пише. Отче, а яка доля розмови при свічках? Та нормальна в неї доля. От, розмови при свічках. <clears throat> По-перше, зараз ви бачите, наскільки це є насичене всього багато, і Миколая, і всього, і святкування, і всього, всього дуже багато. І тут кінець року, владика збирає, патріарх збирає нас єпархіальні збори, потім ще там, ще там, дуже багато всього було. І тому, ну, треба когось запросити. У мене вже є кандидати, вже є три чоловіка вже кандидати є на розмови при свічках. Але це, ну, розумієте правильно, це ж не просто прийшов, давай чаю зваримо, і теж треба час на то, ні? І ще треба чаю, і ще як мінімум цукру трохи. А це не чаю попити, <laughs> це потребує час, так? І тому час треба мати. Так, розмови при свічках є, воно працює. Чекайте, слідкуйте. Якщо хтось дуже хоче особливо, має щось сказати таке особливе, можете зі мною здзвонитися, і ми організуємо з вами розмови при свічках. Так? Далі. Отче, благословіть, можна на запитання вас? Можна. Дивлюся і молюся з вами, маю до вас, маю дружину, троє дітей. Поганих звичок не маю, все зробив для сім'ї. Як був за кордоном, вияснилося, що дружина мені зрадила. Маєш тобі. Вини не визнає, порадьте мені молитву, щоб я молився за її, щоб вона стала на правильний шлях, бо зрада – це великий гріх. Зрада – це не просто великий гріх, це глибока, незаживаюча рана. Молитви нема такої, щоб молитися, а жінка стала добра, або молитися, а вона стала не стала. І це життя, воно нам дає, посилає випробування. Починаючи ще від школи, коли наші перші ревнощі були, коли ми перший раз закохувалися. І це для того, щоб ми утверджувалися у цьому жорстокому світі. Я чому це питання підняв, бо воно стосується багатьох. Це не є особисте питання. І коли, якщо радити, от, наприклад, цьому чоловікові, що робити, Або ти прощаєш і більше не згадуєш ніколи оцю зраду, або ти розходишся. Бо тому що якщо ти не здатний простити, то життя у подружжі буде тебе тільки мучити. А якщо здатний простити, подумати собі, та й я теж не дуже такий був правильний, може не зраджував, але там пошкодував гроші на плаття, там пошкодував на то, а там ще щось там. Не обов'язково зраджувати. Ми можемо людину у подружжі і грішми зрадити, і одягом, і навіть увагою. Прийшли десь там на якусь гулянку. Ну, тут в місті не дуже, а в селі, знаєш, як весілля чи що-небудь. Боже, не пішов з жінкою танцювати, все, тиждень їш пісний борщ, розумієш, все. Як це так? Я стою, та ти мусиш піти всіх, щоб ніхто не сидів, пішов. Я тако пропустив, не взяв жінку до танцю, свою мається на увазі. Все, капець. Тиждень посту. Все. Це якщо вона тебе дуже любить, а якщо трошки-трошки недолюблює, то це буде і надовше. Місяць не буде балакати. Так що <clears throat> подружня зрада, по-перше, дуже багато жінки або чоловіки кажуть, що вони зрадили, самі кажуть. Спеціально, щоб боляче зробити один одному, хоча зради самої нема. Просто видумують такі фантазії. А часом чоловік безпідставно обзиває жінку там, такими словами. Добре, що українська мова така файна, розумієш, така літературна, там, повія, знаєш, як вітерець повіяв, знаєш. По-російськи проститутка, як трактор завівся, розумієш. А український файно, повія. Так. Так що не раз так пообзиває, розумієш, і жінка думає собі, слухай, кіко ти мене будеш пусто назвати, треба тобі якось це узаконити твоє це. Тобто, вважайте на слова. Ви знаєте, словами часом більше можна образити. Мені, як священнику, приходилося дуже мати багато розмов з такими людьми, які мали отаку тяжку рану подружньої зради. І це не сповідь, не переживайте, я нікого не висловлюю, я просто розказую про саму ситуацію, що виясняється, що в багатьох випадках зради не було, просто хотілося так один одному вколоти, розумієте?
А якщо вона навіть і була, чи ще там щось, то я кажу, два варіанти. Простив і більше не згадуєш її. Взагалі не згадуєш. І вертається в подружжя. Якщо ні, розходитеся і вся історія. І нема проблем. А поняття, <clears throat> чи це великий гріх, це зрада більша рана, як гріх. Бо, дивіться, убивство, ти використовуєш якісь засоби, ти забереш людини життя. А подружня зрада – це потяг до протилежної статі, але ти не справився із своїми упорядкуваннями, так? Бо шлюб для чого дається? Щоб упорядкувати подружні відносини. Щоб кожна жінка знала, котре її чоловік, а кожен чоловік знав, котра її жінка. І тут просто не справився, ну, та й все. Тобто, як би це дивно не звучало, гріх невеликий, але рана глибочезна, яка не заживає ніколи. І то, що я кажу, прости і більше не згадуй, це означає, випробуй себе. Наскільки ти, бо тому Бог тобі посилає такі випробування, чи ти можеш таким бути, чи ні. Слава Ісусу Христу! Отче, чи можна молитися за навернення свого чоловіка, котрий пішов із сім'ї? <laughs> Слухай, це не жінка його пише? <laughs> І живе в блуді. <laughs> Ні. Кажуть, що якщо буду молитися за нього, то мене будуть бити за нього, за його гріх. Дякую за відповідь. Не поняв, як це будуть бити. Чи можна молитися за навернення свого чоловіка, котрий пішов з сім'ї і живе у блуді? Кажуть, що якщо буду молитися за нього, то мене будуть бити за нього, за його гріх. Це як? То, що демони можуть вас <clears throat> бити, то так, в принципі. Зверніть увагу, якщо ви будете молити за навернення когось, ви по-любому будете мати проблеми. Проблем не має людина, яка ні за кого не молиться, ні за кого не дбає, ніхто їй не в голові і саме головне на себе плюнула. В неї ніколи не буде проблем. Інші люди, які переживають за дітей, за жінку, за чоловіка, за роботу, за себе, за всіх переживає. За кого ще молиться, за кого ще жертвує щось там. Постійно буде мати проблеми, бо тому що злий не дасть вам спокою. Він вас буде дьоргати на кожному кроці.
І ви будете казати, все, надоїло, більше не буду робити. Це злий працює, це його проділки, так що готуйтеся, ті, що творите добро. Квіток вам не буде, і подяків теж. Але зато ми будемо називатися, я себе теж до того приєднюю, бо я хочу таким бути, я стараюся таким бути, і я частково таким є. Творити добро, бути Божою дитиною. Тому однодумці, всі, хто мене тут бачить і чує в церкві, і всі, хто мене дивиться онлайн, будьте моїми друзями. Ми для того, щоб творити добро. Ми для того, щоб піднімати людям настрій. Чуєте? Портити настрій якому наше діло піднімати людям настрій. І тому моліться за навернення того чоловіка. Будуть вас бити, але, знаєте, нас багато. Ми молимося цілою церквою. Гуртом, кажуть, і тата легше бити, ні? Так що моліться всі. І десь колись приходите додому, маєте нагоду, зговоріть хоч один раз Отче наш, один раз Богородиця Діво, за те, що я належу до парафії Покрови Пресвятої Богородиці. На ту спільну таку молитву, так? Оце і дуже важливо. Бо ми творимо спільноту. І коли ви приходите до церкви, ви творите спільноту. І зараз, <clears throat> хто ще не знає, із благословення апостольського престола у нас відкриті двері Божого милосердя. І кожен, хто відходить через ці двері і виконує всі умови, отримає повний відпуст, прощення всіх дочасних кар і гріхів. Скільки раз можна отримувати відпуст? Скільки, скільки раз переступиш двері? Скільки раз ви постирали вже свою сорочку, чи шкарпетки, чи ще щось? От скільки раз постирали, скільки вони були чисті. Тому маєте нагоду таку особливу. За всі свої роки прожиті, за всі свої гріхи скоєні, маєте нагоду переступити ці двері Божого милосердя, які апостольською столицею благословенні, і виконати всі умови для отримання повного відпусту. Перше – відбути службу Божу від початку до кінця. Друге – бути в стані освячуючої ласки, щоб ви були висповідані, і прийняти святе причастя, і помолитися в наміренні Святійшого Отця. А так як ви всі, що були на службі Божій сьогодні, ви чуєте, завжди жертвую святе причастя за всіх присутніх у святому храмі і навіть за тих, які нас дивляться.
Тому кожен, хто прийшов до церкви, кожен з вас має нагоду отримати повний відпуст. Якщо ви не висповідані або не причащалися, будете мати частковий відпуст, але все рівно він буде. Тому зараз молимося в наміренні Святішого Отця. Щоб ви розуміли, що це таке є. Святіший Отець має дуже багато намірень він ж молиться за всі церкви цілого світу. Ниньки за Україну, завтра за якусь там в Африці, за якусь державу, потім ще десь там, ще десь за когось там і так далі. Тобто він має різні намірення, і ми всі, як ті, хто належить до Вселенської церкви, ми також свої молитви якби даємо Папі Римському: ось тобі багаж, Святіший Отче, і молися, молися від нашого імені також. Бо це є умови отримання повного відпусту. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові!
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Відпуст повний, прощення всіх кар і гріхів подаю вам ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Отець Василь, я розведена чоловік, просив про ще один шанс. Я не дала, ми прожили 23 роки, діти, внучка, зараз живу з поляком в гріху, причащатися не можу, взяти дуже важко тепер так жити. Та ви просто розказали про себе, я так запитання тут і не почув. Свої відносини треба впорядкувати. Знаєте, подружжя — це річ є дуже серйозна, і тому я все-таки кажу вам, не легковажте відносинами подружжя, не легковажте. Не треба, якщо вам ніхто не робить зауваження, це не означає, ну, бо тому що ви вже повиростали, ви ж не маленькі діти. Ви були малі, і вам тато казав, мама, туди не йди, то не роби, то не можна, все, година скінчилася, все, закривай ноутбук, все, телефон віддавай і так далі. А тепер ви виросли і дорослі, хто вам має казати? Хто вам буде казати, що ви робите неправильно? Ви самі маєте це робити, якщо ви себе рахуєте дорослі. Бо якщо ви живете, ну, чоловік і жінка, живете собі, так як з чоловіком і з жінкою законною, будучи не в законі, то ви малі діти, ви так і не подорослішали. Бо тому що дорослі люди приймають рішення і за дітей, і за себе. Вони є самостійні, повноцінні. Так, для того, щоб випробувати свої відносини, аби знов не залізти в те саме, що ви були перед тим, ви маєте один одного випробувати. Випробувати. Але не обов'язково зразу в ліжко, так?
Випробуйте свої відносини, наскільки ви є один до одного відповідальні, наскільки ви один одного поважаєте, наскільки ви один одного ціните. І тоді будемо про щось говорити. І тоді ви зрозумієте, чи вам узаконювати відносини, чи далі бути як малою дитиною в 40 років, і в 50, і в 60. Не легковажте відносинами.